У простих словах хочеться згадати, бо так рідко у віршах чути слово тато. Це не просто слово, я так тебе люблю. І дитинство, і майбутнє без тебе я не уявлю. І хоч так рідко тебе бачимо, але в житті багато значимо, і знає тільки Бог усі твої бажання, батько наш, і менше у душі страждання за дітей, за сім'ю вночі і рано молишся, як молиться і мама. Рідко чули ми слова, важко зрозумілі, краще них ти знаєш, що треба нам твої обійми.
Я залишусь, як дитина, у руках твоїх.
Хоч сім'ї я не єдина, вистачить тепла для всіх. І хоч так рідко тебе бачимо, але в житті багато значимо, і знає тільки Бог усі твої бажання, батько наш, і менше у душі страждання за дітей, за сім'ю вночі і рано молишся, як молиться і мама.